Ну то вже такі розміри, я вам скажу. Така чудова полянка. Ой, який. Та що то вже такі попадають класні гриби. А тут ще один є. Він не один. Ух. Вітаю! Сьогодні у нас є 13 червня. Сьогодні я працював на пасіці, не було часу йти до лісу. Тепер, вже йдучи додому, я так, маючи годинку часу, захотів повернути на свої грибні місця, так недалеко від пасіки, подивитись, що там є. Ну і я вже знайшов ось який колобок. Гриби є, ой який. Так мене тянуло до лісу. А, тут ще один є. Ось. Ось такі два для початку є. Добрий початок. Йдемо далі. Я так трошки пройшов. Ось ці гриби. І яка чудова голубінка. Просто красуня. Велика, молода. Дуже файна. Йдемо далі.
Ну, тут нам попадає, о, який чудовий. Вже такі великі попадають. Грибочки є. Це я тільки зайшов. Приємно. Йдемо далі. Побачив цього гриба. Йшов до нього. Не побачив. А ось. Потолочив гриба. О, молодий. Як бачите, чистий. Хоча тепер багато червивих, але... А це тут такий. О. Ну, він ще не старий, я вам скажу. Ну, подивимося до нього, чи чистий. Подивимося. Грибочки попадають. Є. Попадають ось такі маленькі. Ось ще один виглядає. Вони дуже малюнькі. А най лишаються. То я кажу, так не треба топтатись. Знайшов гриба. І так не топтатися, бо є маленькі, щоб не толочити їх. О, то є такий. Ага. Йдемо далі. Ось такі молоді тут є. О, вони дрібні. Най лишаються. То є ще. Тут ось такий. Ага. То він тут він не один. Який. Ще тут є. То вже так такими групами починають рости. Десь я бачив ще ось тут. О. Ага. Такі молоденькі гриби. Чудово. Ну, то вже дійсно групами ростуть. Ой, який. Та що то вже такі попадають класні гриби. О, тут ще один є.
І так на одному місці. Йдемо далі. Сказав, йдемо далі. А тут не бачу ще. Ой, який. Ух, файнючий. Ну, то вже такі розміри, я вам скажу. Така чудова полянка. Ну, треба ще подивитись. Ось такі гриби нам попадають. Ну, нас цікавлять білі. Кілька кроків. І знову нам попадає такий чудовий. Йдемо далі. Ну, то вже явно групами. Ось цей. Тут ще один є. Ага. То їх є більше десь під листям, так, але я не хочу топтатися, вишукувати. Якого бачу, того беру. Йдемо далі. Ну, який прихований під листочками. Такий файний. Він тут не один. О, в компанії. Ничка там. Йдемо далі. О, голубіночка. Така файна. Молоденька. Приємно. Вони так десь по одній попадають. Ну, думаю, будуть кілька днів, то мали би бути більше їх. Йдемо далі. О, то голубіночка не сама. Тут такі грибочки. О. Колобочки такі. Ой, які файнючі. Тут є ще один молодий. Він малий не лишається. Так приховані молодими дубами. Ой, які.
Ось такі. Так скоренько звечоріло. Ніченька йде по п'ятам. Буду йти додому, бо таке ніч є ніч. У нас сьогодні такий результат. Є стільки білих грибів. Дві голубінці. Надіюсь, що вони будуть. Десь появляються по одній такі файні, молоді, великі. А грибочки є. Просто треба так іти, щоб більше часу бути в лісі. А так, то за годинку часу непоганий результат. Це я був так у двох своїх грибних місцях і знайшов стільки грибів. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. І я додому. До зустрічі. Бережіть природу. О, це ще по дорозі додому. Ой, який файний. У, та що? Тут такий колобок. Ух. Просто такий красун. Такі нічка застає у лісі. Іду додому, а грибочки ще попадають.
Рій. Один, другий вилетів. Сів. Це вже такий мій знайомий їжачок. Він завжди приходить на пасіку. Тут є чим поласувати. Він дуже полюбляє відвідувати пасіку. Принюхується. Пішов попід вулики.